Президент США Дональд Трамп запровадив проти більшості країн світу нові тарифні обмеження для постачання товарів на американський ринок. Деякі країни, такі як Китай, отримали понад 30% мит, Європейський Союз 20%, а Україна отримала мінімальне тарифне покарання, так би мовити, у 10%. Більш детально про те, як американські мита вплинуть на українського ж споживача і економічну ситуацію в нашій країні, будемо просто зараз говорити з Борисом Кушніруком, економічним експертом. Вітаємо вас.
Вітаю.
Найбільший обвал з 1997 року Гонконгська фондова біржа станом на сьогодні втратила більше 13%. Що це означає для світової економіки і взагалі з чим маємо справу наразі? Будь ласка, прокоментуйте це.
На жаль, це така історія багатошарова, тобто її не можна звести до якоїсь однієї площини. В основі її лежить величезний торговельний і бюджетний дефіцит Сполучених Штатів. Відповідно, вони зіштовхуються зі зростаючими проблемами. Наприклад, в цьому році США потрібно рефінансувати 9 трильйонів доларів. І якщо не йти по шляху простого друкування доларів, тобто Федеральної резервної системи, то десь ці гроші потрібно знайти на ринку, а це буде зробити дуже важко. І чим більше цей борг у США, тим складніше це робити, тим складніше обслуговувати цей борг. Вже зараз лише на виплату процентів по своєму боргу США сплачують більше трильйона доларів щороку. Відповідно, у них є суттєві проблеми. І значною мірою показово, що розмір дефіциту державного бюджету, він певною мірою корелюється з розміром зовнішньоторговельного дефіциту. Таким чином, Штати щось мають робити, і це не залежить від того, чи був би при владі Трамп, чи Харріс, чи будь-хто. Проблема дійсно існує. Інша справа, в якій мірі те, що робить Трамп, ефективно. У мене з цього приводу є, справді, ну, адміністрація Трампа, у мене з цього приводу є суттєві сумніви, тому що в такий простий спосіб, як хоче це зробити Сполучені Штати, проблему не вирішить. По-перше, значна частина виробництв не повернеться в Сполучені Штати. Чому? Тому що просто невигідно виробляти. Надто дорога заробітна плата, висока заробітна плата і дорога буде продукція. Якщо ви починаєте, ну, виробляти товари широкого вжитку в США, будуть просто настільки дорогі, що самі американці їх купувати не будуть. Таким чином, Питання в тому, що значну частину продукції немає сенсу повертати в Сполучені Штати, немає сенсу шити одяг в США і купу речей, які американці вживають, як і будь-які споживачі в світі, їх невигідно виробляти в Сполучених Штатах. Таким чином, якщо ви просто вводите на них драконські тарифи, то ви митні тарифи, то ви фактично здорожуєте їх для самих американців. Знову ж таки, показово, що рівень некомпетентності настільки жахливий в Сполучених Штатах, що він не відрізняється від українських пересічних громадян. І там більшість абсолютно щиро впевнена, що цей тариф будуть платити іноземні компанії. Що не так. Доведеться платити саме американцям. І поки вони це не відчули на власній шкірі, тобто поки не почнуть ці тарифи, митні тарифи, товари, які входять в США, не почнуть обкладатися, поки не виявиться, що ціна на них на полицях значно суттєво більша, до того часу пересічні американці не зрозуміють, що платити доведеться саме їм за це. І переважно саме їм. Причому, знову ж таки, враховуючи величезний бюджетний дефіцит, вони опиняються в ситуації, коли його теж не можна вирішити от просто простим наскоком, в тому числі і наскоком типу а-ля Маск, який почав просто різати там купу організацій американських, причому в тому числі, які насправді не, ну, з точки зору витрат не настільки суттєві, але причому є абсолютно очевидно необхідними для Сполучених Штатів. І там були доволі кумедні історії, коли взяли, позвільняли всіх фахівців, які відповідають за ядерну безпеку. А це не з точки зору військової техніки, це питання просто того, що в будь-які матеріали, які возяться в Сполучені Штати, вони можуть становити ядерну безпеку. Крім того, в Сполучених Штатах розвивається ядерна галузь. У них атомна промисловість є, вони є атомні станції, вони планують збільшувати виробництво електроенергії на атомні станції. Відповідно, вам потрібні фахівці, які розбираються в тим, що збирають робити ті чи інші компанії, які ці там АЕС планують будувати, чи які функціонують. Це як приклад. Тобто питання полягає в тому, що у них є величезний дефіцит бюджету, але він на 70% бюджет США складається з витрат соціальних чи близьких до соціальних. Ну, це характерно насправді для більшості держав світу, але для США це означає, що їх скоротити практично неможливо. Відповідно, от простою механікою, що ви будете різати бюджети, ви проблему не вирішите. Вам потрібно з одного боку знаходити механізм, що і як можна скоротити витрати і використовувати більш ефективно. Це справді існує проблема для будь-якої держави, в тому числі для України і для США. А з іншого боку, думати, яким чином збільшити податкове надходження.
А це вже суть тієї економічної політики, яка має проводитися держава. Тому питання полягає в тому, що саме, ну, скажімо так, дуже примітивний підхід до розв'язання проблеми зовнішнього торговельного дефіциту і дефіциту державного бюджету США, він породжує кроки, які принципово не покращують ситуацію, як з зовнішньоторговельним дефіцитом, так і ситуацію з дефіцитом державного бюджету, але при цьому формують величезну дестабілізацію ситуації на світових ринках і безпосередньо в США. От тут зараз справді проблема дуже суттєва, і вона чим загрожує? Вона загрожує війни, торгівельної війни усіх з усіма. А це, ну, насправді, якщо пригадати, то саме ця ситуація була певною мірою передумовою для зростання фашизації суспільств в світі і початку Другої світової війни. По великому рахунку, це, певно, є передумовою. Це не обов'язково, що це, ну, буде прямий наслідок, але те, що це формує подібну передумову, це факт. Тому в такий спосіб ви проблему не вирішите. Отже, ви маєте величезну, ну, потенційно величезну торговельну війну, ви матимете падіння ринків, ну, тому що виробники не будуть знати, що виробляти, що не виробляти, що буде мати попит, що не буде мати попит. Бо в нормальній ситуації ви можете прогнозувати і поведінку споживачів і так далі в умовах такої кризи, яка зростає внаслідок дії адміністрації Трампа, ви просто не будете знати, чи є сенс виробляти ту чи іншу продукцію, тому що вона може потім просто не знайти попит, і ви станете банкрутом. Тобто це буде вести до негативних очікувань і падіння загальної світової економіки з доволі суттєвими наслідками для всіх в світі, і в тому числі для українців.
От якраз про наслідки для українців хотілося більш детально поговорити, тому що зараз в Америці ми так розуміємо всі, що прийшов уряд простих, так би мовити, рішень у лапках. Так, вони просто там взяти, розділити, взяти, викинути, взяти, скоротити там якихось фахівців або навіть цілі галузі. Але давайте поговоримо більш детально про наслідки саме для України, тому що так швидко, як розвиваються, як падають зараз фондові ринки, як зараз це швидко відбувається, чого чекати українцям найближчим часом?
Ну, дивіться, тут теж історія така декількашарова, вона не прямолінійна. З одного боку, що негативно для України? Очевидно, що будуть падати ціни на світових ринках на металургійну продукцію. Для нас це погано, бо попри суттєве скорочення експорту металургійної продукції, вона все ж таки присутня. Відповідно, будуть падати експортні надходження і, відповідно, скорочуватись податкові платежі до державного бюджету. Цілком ймовірно можуть знизити суттєво ціни на аграрну продукцію. Інша справа, що аграрна продукція займає трошки цікаву нішу, вона залежить не тільки від того, що відбувається з точки зору світової економіки, а й з точки зору врожайності. Якщо врожайність буде низька, то навіть попри те, що на світових ринках буде падіння попиту, все рівно продукцію будуть споживати. Відповідно, питання буде полягати в тому, що якщо її не вистачає на ринку, то вона може навіть здорожувати в ціні або не падати, попри те, що все інше падає. Тобто з аграрною продукцією ми ще не можемо сказати, як будуть розвиватися події, хоча аграрна продукція є ключовою для українського експорту на сьогоднішній момент. Тому це справді може бути важливим, що може відбуватися з двома ключовими нашими статтями експорту – аграрна продукція і металургійна продукція. Це щодо негативів. Як не дивно, але вся ця колотнеча, яку влаштовує Трамп, може мати і позитивні наслідки для України. Дуже все просто. Очевидно, що в разі зростання невизначеності і скорочення світової економіки впадуть ціни на нафту, нафтопродукти. Відповідно, що можуть суттєво впасти на 20, 30, 40, 50%. Відповідно, скоротяться доходи Росії від експорту нафти, а саме нафта і нафтопродукти є головним фактором, умовно кажучи, головним рушієм цієї військової агресії. Якщо доходів не буде для ведення війни, то Росія буде змушена її якимось чином припиняти. Тому з цієї точки зору падіння цін на нафту можуть виявитись непоганим для України, тому що це буде спонукати Росію погоджуватись на якісь мирні домовленості.
Пане Борисе, а хотілося б поговорити зараз ще й про дефіцити, які можуть очікувати Україну. Ви сказали про те, що деякі виробництва не повернуться в Америку, бо це невигідно економічно буде зробити. То ми можемо очікувати в Україні зменшення якихось товарів або збільшення на них цін, саме американських, чи цього не треба очікувати і це нам не загрожує? Давайте поговоримо про це більш детально, і хотілося б почути вашу аналітику саме цього питання.
Ну, якщо брати суто американські товари, по-перше, у нас торгівля зі Сполученими Штатами доволі незначна. Ну, об'єктивно, у нас незрівняно більше торгівля з Європою, Євросоюзом і значна є з Китаєм.
В першу чергу по імпорту. Ми імпортуємо багато з Китаю, це окрема тема. Я якраз прихильник здійснення кроків, які би зменшили цей зовнішньоторговельний дефіцит з продукції з Китаю, бо по великому рахунку, враховуючи, що вони виробляють продукцію переважно доволі просту, але широкого вжитку, то по великому рахунку Україна може налагодити виробництво в Україні. І у нас немає такого фактору, як в Сполучених Штатах щодо вартості робочої сили. Вона у нас нижча навіть, ніж в Китаї. Відповідно, ми цілком можемо налагоджити виробництво значної частини, не всієї, але значної частини продукції в межах України. І таким чином нам там ця пропозиція продукції з Китаю не настільки вигідна. Але це при правильній економічній політиці, яка би стимулювала виробництво такої продукції в Україні. Це теж не просто так відбудеться. Але <clears throat> якщо брати суто американську продукцію, то якщо я буквально вчора чи позавчора передивлявся статистику нашої торгівлі з США, так от у нас головна стаття імпорту зі Сполучених Штатів – це автомобілі. Причому автомобілі навіть не з первинного ринку, а з вторинного ринку. Це вживані автомобілі. Ми, між іншим, в минулому році, якщо не помиляюсь, на 1,2 чи на 1,3 мільярди доларів імпортували зі Сполучених Штатів автомобілі. І переважна їх частина – це не нові автомобілі. Це вживані автомобілі. Для Сполучених Штатів це добре, тому що вони в такий спосіб позбавляються старих автомобілів і мають стимул для покупки нових, відповідно, в тому числі там виробництво може бути цих автомобілів. З іншого боку, для України, ну, така структура нашого імпорту, вона вказує, тому що великого впливу безпосередньо на те, що виробляється в Сполучених Штатах, у нас не буде. Тобто зміна цін в США, зростання цін, вона принципово на українських споживачів не впливатиме. Інша справа, що це все речі взаємопов'язані, бо колотнеча на ринках США, Європи, Китаю, ну, трьох головних центрів світової економіки, воно безперечно в якійсь мірі впливатиме на Україну, на українську економіку. І це, знову ж таки, це така історія не в одному, ні в одній площині, вона може мати багато площин, в тому числі погіршення економічної ситуації в Європі буде обмежувати їх можливості допомагати Україні. Ну, із того, що можна, умовно кажучи, вважати не дуже оптимістичним. Тому потрібно розуміти, що ситуація от з тим хаосом, який влаштовує адміністрація Трампа, ну, ситуація може бути кепською.
Пане Борисе, зараз можемо вже говорити про зміщення центрів економічних, які вибудовані так зараз, і якась структура економічна, яка є, яка так чи інакше фундаментально спиралася на США. Чи можемо ми зараз говорити про зміну самої цієї економічної структури світової вже?
Ну, безперечно, ця зміна відбулася, тому що головним індустріальним центром світу став Китай. А попри все, я вважаю, що саме, хоча й вважається, що світ переходить до постіндустріальної епохи, але все ж таки потрібно розуміти, що там, де є реальне виробництво, там і формуються реальні вартості в економіці. Відповідно, саме там і центр економічної ваги. І Китай в цьому плані стає справді дуже суттєвим глобальним гравцем. Інша справа, що це окрема тема, вона, знову ж таки, не, можливо, не для цієї програми. Я в 22-му році, здається, писав статтю з поясненням, чому Китай не стане світовим гегемоном. І я розклав по полицях, чому цього не станеться, попри те, що вони є індустріальним гігантом зараз в світі. Є багато факторів, які обумовлюють, чому це не станеться. Тому, безперечно, центр впливу зміщується. Безперечно, постане питання, чи зможе Європейський Союз стати потужним гравцем самостійним. Бо дуже ж показово, що там російські можновладці, вони кажуть, ми про все будемо домовлятися з США, незважаючи на Європу. Хоча насправді вони навіть не розуміють, що по великому рахунку саме з Європою вам доведеться мати справу. І навіть відкликати санкції, ті чи інші санкції, які ввели європейські країни проти Росії, США не можуть примусити. Є дуже проблематично, що вони це зроблять. І більш того, окей, ви санкції ще якісь можете зняти, але торгувати, якщо Європа скаже, що ми не будемо з вами торгувати, то в Росії матимуть ті самі проблеми, які має зараз. Тому що, по великому рахунку, саме торгівельні відносини з Європою були основою для функціонування Російської імперії протягом декількох століть. Ну, коли там цей вислів про проробити вікно в Європу, це саме про те, що ви ведете з Європою економічні стосунки. І якщо цих стосунків немає внаслідок вашої агресивної політики, і Європа розуміє, що вона є очевидним напрямком вашої агресії, то в цьому випадку, ну, ніхто з Росії мати справу не буде.
Тому, знову ж таки, це залежить від того, чи зможе Європа вибудувати певну жорстку політику, в тому числі і власну економічну політику. Бо є питання, в якій мірі вона протягом десятиліть була коректною, бо вона теж провокувала те, що виробляти значну частину продукції в Європі було невигідно. А надто багато лівих соціальних преференцій давалося. Знову ж таки, вони не витрачали кошти на Збройні сили. І, відповідно, у них витрати були менші. І тут зауваження Трампа цілком логічне. Він каже, вибачте, ви фактично жили в безпеці за наш рахунок. Ми забезпечили вашу безпеку. А якщо ви почнете витрачати кошти на зброю, на утримання Збройних сил, то, безперечно, у вас скоротиться можливості для фінансування якихось інших видатків, які робили ваше життя спокійним і заможним. Тому від того, в якій мірі Європа зможе залишитися єдиною, ну, спільною і підтримати єдину політику, дуже багато залежатиме, в тому числі і в світі. З тим же самим стосунки з Китаєм. Я просто в одному із інтерв'ю це пояснював. Ну, дивіться, а якщо Китай хоче торгувати з Європою, Європа може сказати Китаю: вибачте, ви тоді, може, приберіть свого гравця Росію, да, який веде проти нас війну. Ми ж розуміємо, що війна проти Європи, не тільки проти України, а проти Європи. Ви хочете з нами торгувати, але при цьому хочете, щоб Росія вела агресію проти нас. Навіщо ми тоді з вами будемо торгувати? Тобто у Європи насправді при такої єдності може з'явитися дуже суттєвий важель впливу на політику Китаю відносно Європи і відносно Росії. І це знову ж таки, якщо Європейський Союз, країни Європейського Союзу залишаться єдиними і в готовності проводити такий жорсткий підход, то це може дати можливість для Європи вплинути в тому числі і на події на європейському континенті. Тому наголошую, так, центри впливу зміцнюються, але вони стають більш навіть диверсифікованими, ніж вони були за часів там, ну, Радянського Союзу, коли було, умовно кажучи, два блока, НАТО на чолі з США і там Радянський Союз з комуністичним блоком. Зараз ситуація значно диверсифікованіша. Зараз щонайменше є центри впливу США, Євросоюз, Китай, Росія, завдячуючи в першу чергу військовому фактору, не економічному. Але є ще фактори, там є ще з'являється такий потужний фактор, як Індія, ну, в першу чергу за рахунок величезного населення і так далі. Тобто є значно більше факторів економічного впливу, які буде міняти в тому числі і механізми ухвалення рішень. Просто ухвалити рішення за всіх самостійно ніхто не зможе. В тому числі не можна буде домовитись Між США і Росією про те, як вони будуть ділити Європу. Європа може ні, такі наміри у Росії є, але чи вдасться їм це зробити, залежатиме від того, в якій мірі буде єдність Європи, тому що, ну, класичний принцип імперський розділяє володарів. Якщо Росії не вдасться, в тому числі і в певній мірі за допомогою США, розділити Європу, то в цьому випадку Європа буде сильним потужним гравцем, який об'єктивно значно суттєві, ну, потужніше, ніж Росія. Не дарма була фраза, яку там приписують різним політикам європейським, але суть її полягала в того, який сміх, що Європа з населення 500 мільйонів і там з другою по розмірам економіки світової, вона чомусь просить допомогти її США, яка має там 340 мільйонів населення, щоб та допомогла боротися з Росією, ну, захиститися від Росії, яка має 140 мільйонів населення і економіку зовсім там просто в десяток разів менше, ніж європейська, з Росією, яка не може нічого зробити з Україною, яка має там 40 мільйонів населення.
Будемо
Це бачите, це показник, що насправді Європа об'єктивно, ну, має можливість сама розв'язати проблему з Росією, звісно, якщо буде проводити таку спільну жорстку політику, в тому числі і по відношенню торговельних агентів Сполучених Штатів і Китаю.
Будемо сподіватися, що у Європейського Союзу вистачить сил і натхнення для того, щоб провести правильну, хоча б економічну політику і, ну, щонайменше бути сильним гравцем і мати можливість вказувати і Росії на її місце у світовій економіці, і в тому числі щодо війни в Україні також буде більш впливу там, хоча б. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви поговорили з нами на таку тему. Борис Кушнірук, економічний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Говорили з ним про те, як тарифні обмеження Трампа впливають на економіку всього світу. Ми вам дуже дякуємо і прощаємося з вами.